Усім привіт! Нещодавно ми милувалися з вами білими сакурами з площі Філармонії. За цей тиждень вони з білосніжних, таких як бавовна, стали пастельно-рожевими. І це був чарівний-чарівний вайб. А сьогодні в мене якраз був час і настрій пройтися вулицею Головною, де висаджено цілу алею сакур. 2 роки тому назад я навіть їх рахувала, тут більше 100 дерев. Вони неймовірні. Зазвичай квітіння сакур у Чернівцях трохи раніше, але з урахуванням того, що був пізнє похолодання і сніг у квітні, то сакури трошки зачекали. І зараз, поки я йшла сюди на вулицю Головну, то по вулиці Первомайській, першоколишній, Першотравневій, так, я побачила, як вже починає розпускатися бузок. Кущі бузку, які своїм неймовірним ароматом, а за ним квітіння каштанів. Все разом весна. Так само в Мамаївцях на полях вже розквітло поле тюльпанів. Яке це зачарування! Але сьогодні ми з вами будемо говорити про квітіння сакур. Сакура – це японська вишня. Рожева, біла, її багато-багато кольорів. Ханамі – спостерігання за квітінням. Мені ханамі більше подобається або зранку, або вже ввечері, коли сонечко вже сідає, коли менше людей, коли кольори більш яскраві і виразні. Яка неперевершена краса! Чернівчани роблять фотографії, парк Фольксгартен вже тішить нас насиченими зеленими кольорами. Ханамі по-чернівецьки. Квітневий вечір у Чернівцях. Я бачу, як тут, бачите, там травичка, а тут вона повністю витоптана. Ага, всі спостерігають за сакурами. Довжелезна алея аж до стадіону. Ханамі по-чернівецьки. Давайте зануримось трошки в історію ханамі. Зрозуміло, що початок ханамі береться з Японії. І в IV сторіччі нашої ери японці вважали, що боги ховаються в гілках квітучої вишні сакури, і вони приходили і підносили свої дари. І просили у богів всього необхідного. Ця традиція трималася аж до 9 сторіччя. А саме в 9 сторіччі в місті Осака Імператор, який в той час керував Японією, вів свято. І під час квітіння вишень всі святкували, і імператорська родина, і усі мешканці Осако. Ханамі. Зараз під час квітіння сакур збираються усі родини. Вони беруть з собою, як ми зазвичай на пікнік, різні підстілочки, ковдрочки, сідають і милуються цією красою. Вони випивають саке, суші, різні наїдки і милуються. Це дуже філософський процес, адже ханамі і квітіння сакур – це про швидкоплинність життя, про те, що життя тут і зараз, про те, що кожна хвилина – це і є саме життя, і нічого не треба відкладувати на потім, тому що ханамі і квітіння сакур дуже швидкоплинне. І в підтвердження цьому я хочу показати, як вже величезна кількість пелюсток знаходиться на землі. Бачите, такі рожеві килимочки, і кожного дня їх буде все більше. Зараз квітіння сакур, я б сказала, в зеніті. Дуже рясні, насичені, багатошарові пелюстки японської вишні. А от тільки коли подмухає вітер, я думаю, десь через тиждень, уся-уся трава, повністю асфальт, аж до доріжок парку Шевченка буде услані рожевими пелюстками. Адже квітіння сакур дуже швидкоплинне, тому обов'язково виділіть час для того, щоб помилуватися цією красою. Так, далі буде тюльпани, бузок, каштани, конвалії, усе. Але квітіння сакур – це щось неповторне. Милуємося, насолоджуємось, загадуємо бажання, спостерігаємо, набуваємось. Японське слово ханамі, а мені дуже подобається наше українське набуватись, просотуватись. Набуваємось і просотуємось. Ханамі по-чернівецьки. Чарівного квітневого вечора у Чернівцях, коли вечірнє сонечко цілує в щічку, коли в душі лунає музика неймовірної органістки Олени Удрас, музика американського композитора Мана і музика, яку написала Олена Удрас, пісня «Дельфіно». Ось таке вони, квітневе життя у Чернівцях. Помилуємося сакурою. Ханамі!
А ось давні каштани. Може, ще з австрійської доби, я бачу, що ще трошки і свічки вибухнуть. А поки що сакура. Рожева сакура. Чарівного, лагідного вечора нам усім на своїй Богом даній землі.